Мене звати Сніжана, я експерт з зовнішньоекономічної діяльності, і на цьому каналі я ділюсь власним досвідом. Сьогодні я хотіла поговорити про валютний нагляд або валютний контроль, поділитись з вами власним прикладом. Що регулює валютний контроль? Імпорт послуг, експорт послуг, імпорт товарів і експорт товарів. Сьогодні я хочу поділитися з вами випадком, який трапився в моїй практиці. Він пов'язаний з імпортом товарів. Згідно контракту, який було укладено з, між нашим підприємством і підприємством в Китаї, продавець мав поставити нам продукцію протягом дев'яноста календарних днів, умови оплати п'ятдесят відсотків передоплата, п'ятдесят відсотків по е, готовності товару до відвантаження, умови поставки ФОБ Шанхай. Контракт було підписано, і ми внесли передоплату п'ятдесят відсотків. Через дев'яносто календарних днів з нами зв'язався постачальник і повідомив нам, електронною поштою точніше, що товар готовий до відвантаження і ми можемо доплачувати інші п'ятдесят відсотків, що ми і зробили. Ще буквально тиждень або два була процедура доставки вантажу в порт Шанхай, і після цього товар судном відправився з Шанхаю в порт Польщі, а звідти він мав автотранспортом їхати в Україну. Через два тижні після того, як судно відправили з порту в Шанхаї, наш перевізник повідомив, що через заворушення, які відбуваються в морі, через те, що нападають на судна, наш вантаж змінив курс і через це термін доставки вантажу збільшиться буквально там на два-три тижні. Але для нас це було критичним. Коли ми прораховували термін доставки, то термін доставки складав сорок п'ять-шістдесят днів, і, в принципі, ми е, могли чекати, нам вистачало часу. Тепер ми дізналися, що затягується на до дев'яноста календарних днів термін доставки. Вантаж було розмитнено в Україні через сто дев'яносто календарних днів. І тут вступає в силу валютний нагляд. Що таке валютний контроль, валютний нагляд? Ми заплатили кошти за кордон і маємо відзвітувати, що ми за ці кошти отримали товар в Україні. В цьому полягає суть валютного нагляду при імпорті товарів. В сто вісімдесят календарних днів, які дається на повернення товару за заплачені кошти, ми не вклалися, і за десять днів, які, в які ми не вклалися, ми змушені були заплатити штраф в розмірі нуль цілих три десятих відсотка від вартості передоплати. Тобто передоплата складала десять тисяч доларів, і за кожен день просрочення ми заплатили тридцять доларів.
Тобто, укладаючи контракт, ви маєте пам'ятати, що у вас є сто вісімдесят календарних днів на ввезення товару, якщо у вас була часткова або повна передоплата. Не дивлячись на те, які терміни поставки указані у вас в контракті, навіть якщо ви з вашим постачальником домовились, що вони для вас будуть виготовляти ваш товар рік-два, все одно вам за сто вісімдесят календарних днів треба відзвітувати буде в банк і перед податковою про те, що товар завезено. Звісно, є виключення. Про виключення поговоримо в іншому відео, там невеликий перелік. Які є варіанти, як трошки відтермінувати, бо зовсім уникнути не вдасться. Що ми могли зробити в даному випадку? По-перше, ми могли домовитися з постачальником, що передоплата, перший платіж, саме від якого починається відраховуватись оці сто вісімдесят календарних днів, щоб ми цей платіж заплатили пізніше. Тобто ми укладаємо контракт, в якому прописуємо, що постачальник починає виготовлення товару після підписання контракту, а ми сплачуємо перший, перший платіж пізніше. Інший варіант, якщо у вас з постачальником гарні відносини, він вам довіряє, якщо це не одиничний товар, який він тоді зможе продати, раптом ви не заплатите йому гроші. Можливо, ще такий варіант, що ви заключаєте контракт, постачальник починає виготовлення вашого товару, і ви сплачуєте сто відсотків після того, як вам нададуть лист там або повідомлять про готовність товару до відвантаження. Зрозуміло, що неможливо передбачити, як складуться обставини, наскільки може затягнутися виготовлення товару, наскільки може затягнутися поставка товару, але ви маєте знати, що є такі варіанти з платежами і те, що є у вас обмеження в сто вісімдесят календарних днів, щоб для вас потім це не стало новиною. Якщо є якісь запитання, можете писати в коментарях, я з задоволенням вам відповім.